Друзі, мої вітання. Це пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля», і ми продовжуємо серію інтерв'ю із людьми, які своєю титанічною працею змінюють нашу область та країну на краще. Сьогодні у нашій студії переможниця у номінації «Підприємець року». Жінка, яка приїхала до Тернополя з міста світла та піску Енергодара і принесла з собою унікальну ідею розвивати емоційний інтелект дітей та дорослих через пісочну анімацію. У нашій студії Ольга Тедеєва. Пані Ольго, рада вітати вас у нашій студії, рада вас бачити.
Добрий день.
Вітаю вас перш за все із перемогою і хочу все ж таки повернутися назад трішки і поговорити з вами про телепремію «Гордість Тернопілля». Розкажіть, пригадайте, яким був для вас цей вечір ще до оголошення переможця у вашій номінації?
Так, ну якщо починати ще з самого початку, коли мені така пропозиція прийшла, щоб я взяла участь в цій телепремії, я спочатку розгубилася, бо я знала, що там буде голосування, а хто за мене буде голосувати, оскільки не так багато в мене тут зараз знайомих людей, але потім я вирішила, що можна спробувати. Врешті-решт, я в Інстаграмі таку більш активну діяльність вела, що давайте, і мені це важливо, я би хотіла стати переможницею для того, щоб відчути якось, ну так от якось підкреслити свою діяльність, що я на правильному шляху і що все в мене вдається. Тобто це якесь таке, свято, так? Але я вже захотіла, щоб свято було таке масштабне. І я коли готувалася йти на цю премію в цей день, я ще думала, чи мені одягнути туфлі на каблучку, чи такі зимові чобітки. Потім думаю, ну я ж, напевно, буду виходити на сцену, вже отримувати цю перемогу, хоча я ще не була впевнена. То треба вже, щоб все було ідеально. Я готувалася до перемоги, і коли мене вже оголосили як переможця, не те, щоб я була прям готова до цього. Я така трошечки трусилася всередині, але відчувала дуже велике задоволення, що наче от моя мета здійснилася, до якої я прагнула.
Гордість Тернопілля – це все ж таки для вас про успіх чи більше про шлях? Як ви для себе формулюєте от саме цей вислів, назву «Гордість Тернопілля»?
Так, я саме, як я сказала, що я хотіла підкреслити, так, то що я в Тернополі щось роблю, мені це вдається, і це треба десь зафіксувати. Для себе я отак хотіла це зафіксувати.
Угу.
Ви все ж таки, я так розумію, відчували, можливо, що кінець року для вас стане якимось особливим? Чи навіть не думали про це?
Не можу сказати, що я це відчувала, але це такі цікаві емоції, тому що в мене до того ще був такий тримісячний тренінг, де я дуже там вкладала час і сили, і я не думала про щось інше. А потім у мене було небагато часу для того, щоб переключитися. Я переключилася і думала, ну якщо ще й гордість Тернопілля, це буде яскраве закінчення 25-го року. Ну, плюс у мене день народження 31 грудня, то це як ще мікроподарунок.
Угу. Зробили собі такий подарунок, як вам зробили.
<laughs> Так.
Пані Ольго, я пропоную зараз нам разом із нашими глядачами переглянути коротеньке відео з вечора телепремії «Гордість Тернопілля».
Давайте з задоволенням.
Підприємництво – це не лише про бізнес, це про відповідальність, сміливість і здатність бачити можливості там, де інші бачать виклики. Підприємець року!
Нагороду вручає заступниця начальника Головного управління Державної податкової служби Тернопільської області Марія Мельник.
Я хочу подякувати всім, хто своєю працею наповнює бюджет, створює робочі місця, поповнює казну держави. Переможницею є Ольга Тедеєва.
Я вважаю, що в кожній людині є сила, сила до перемоги, але ми часто забуваємо такі перемоги святкувати. Дякую, Тернопіль. Я дуже щиро радію, що я в цьому місті, а також краплинку Енергодара привезла до вас. Дякую вам.
Пані Олю, що ви відчуваєте зараз, передивляючись цей момент ще раз і дивлячись на себе збоку, на свою перемогу?
Дуже радію, якщо би повторити це заново, точно так би я все вийшла, сказала. От я теж хотіла акцентувати увагу на тому, що в людині дуже багато ресурсу, але деякі люди не вірять в себе чомусь, хоча, ну, треба це робити. І якщо ти щось поставив собі якусь мету, якщо ти вже її поставив, у тебе є ресурси, щоб здійснити це. Тому я от хотіла зі сцени сказати, що робіть щось, давайте, створюємо, рухаємось.
От що ви відчували в перші секунди після того, як оголосили ваше ім'я?
Ну, зраділа.
Зраділи, так?
Чи, можливо, не вірили? Та що ви
Ні, я повністю вірила. Я кажу, я готувалася, <laughs> щоб і вигляд мій був, і стан, але єдине, до чого я не підготувалася, це до промови. Бо я якось не розрахувала, що, ну, типу, це логічно, що, можливо, треба буде щось сказати, але це коли перший учасник промову говорив, і тоді до мене дійшло, що я теж маю щось говорити, якщо я стану переможницею. І тоді я собі думаю, так, про що, так багато про що я би хотіла сказати, це просто, ну, багато часу для цього потрібно. Про що? Я собі там в голові якісь пункти, а потім я думаю, я розслаблюся, я буду вийти, і що мені зараз емоція видасть, то я й скажу.
Угу. Давайте з вами поговоримо все ж таки про ваші проєкти. От пісочна анімація. Насправді це такий дуже цікавий інструмент. Розкажіть, як ви прийшли до цієї ідеї, звідки ви її привезли, так, з Енергодару, і взагалі як починався ваш шлях у цій сфері діяльності?
Коли у мене вже народилася друга дитина, тобто моїм дітям було 4 роки і рік, я постійно займалася розвитком дітей, щось придумувала новесеньке, і так в мене в голові виникла така ідея, що я би хотіла щось таке, щоб можна було пісочком там сипати, а воно знизу там якось підсвічувалось і так далі. І почала шукати в інтернеті щось подібне, і виявилося, що це не я придумала. Там ще, не пам'ятаю, чи на той час, чи трошки пізніше було «Україна має талант», там, де Євгенія, здається, малювала таким. Це я вже пізніше знайшла. І я думаю, мені треба такий пісочний стіл, де його придбати? Я почала шукати, і в інтернеті я там знайшла в Америці, ще там в інших країнах, але доставка була дуже дорога, що я собі порахувала, що мені простіше десь тут замовити в когось такий виріб, якщо це можливо. Я знайшла майстра, він мені зробив. Я така, вау, так, клас, це то, що я хотіла, а ти можеш 10 зробити? Він такий, ну, теоретично можу. Зробив мені 10, я зрозуміла, що, значить, я можу їх ще й трошечки попродавати, розказати людям, що це цікаво, що саме робити. Я розробила таку методичку, тобто мама, коли купляє цей пісочний стіл, то там є 10 занять, що саме можна там робити. Тобто не тільки малювання піском, там у мене було ще купа багато різних занять. І тобто ми почали продавати ці столи. А потім я переключилася саме на заняття. У мене ще не було свого закладу, і я займалася там в різних місцях. Потім я вже відкрила свій заклад «Тоді», він називався, і якраз з акцентом, що ми там використовуємо пісочну анімацію для розвитку емоційного інтелекту. В «Тоді» у мене був приватний садок і різні заняття для дітей, дні народження і так далі.
Це ще в Енергодарі ви відкрили, так.
Так, в Енергодарі.
А ви приїжджаєте в Тернопіль.
Що вам дало сили продовжити цю справу тут, в Тернополі, розвивати її?
В Тернопіль, оскільки я приїхала і нічого не мала і не знала, який взагалі у мене може бути шлях далі, то я вибрала, ну, інтуїтивно, це зараз уже з точки зору аналізу попередньої ситуації, то я вибрала інтуїтивно, що мені треба йти той шлях, який я вже вмію йти. В Енергодарі я теж там двічі з нуля починала ось саме цю сферу. Я думаю, я змогла там двічі почати, я зможу і тут почати ще третій раз також з нуля. І я почала просто різні там заняття, табори у нас були, але про пісочну анімацію ще поки що не думала, бо неможливо було забрати столи з Енергодара, як їх тут виготовити, коли мій майстер вже в іншому місті займається теж виживанням іншими справами. І я не думала ще рік, ну, тобто я думала, але не знала, як це реалізувати. І потім я просто вирішила взяти і купити 6 столів у конкурентів. Ну, щоб почати якісь заняття проводити. Я купила 6 столів і зайшла в школу до своїх дітей, домовилася з адміністрацією, що я буду проводити тут такі заняття. Я провела заняття, купила ще 6 столів. Подумала, раз мені це вдалося в одній школі, можна запропонувати в іншій школі. І так я почала докупати столи, проводити заняття в різних школах і зрозуміла, що це цікаве заняття, дітям подобається і треба це розвивати. Але мені хотілося також, щоб це від мене було, щоб це мої були столи. І тоді я ще потрапила на таке навчання «Відважна» від «Дія Бізнес», і там було так систематичне навчання викладено, що я змогла розробити франшизу. Паралельно я отримала 2 гранти, завдяки яким я змогла своє виробництво столів запустити. Тобто в мене вже ця пісочна анімація вийшла на рівень, що у мене франшиза, одна дівчинка є франшизі і власне виробництво. Ну, зараз є невеличкі проблеми з власним виробництвом, бо з майстром не склалося так, як бажалося. Тому я, до речі, в пошуку майстра. Якщо ви вмієте щось робити руками з ДСП, я вам все покажу, розкажу, то зверніться на телеканал, вони вам дадуть <laughs> мої контакти.
Обов'язково так передамо ваші контакти. Дивіться, емоційний розвиток. Так? Наскільки, на вашу думку, емоційний розвиток дітей важливий зараз, і чи розуміють це батьки в теперішній час? Чи розуміють вони, що все ж таки дітям потрібно відчувати свої емоції, розуміти їх і розуміти емоції інших?
Так, ну почнемо з того, що всі батьки різні, хтось розуміє, хтось не розуміє, але якщо брати загальну ситуацію, то слава Богу, що вже люди не бояться ходити до психологів, не вважають, що це якась тема тільки для хворих там чи ще щось, що психолог – це такий спеціаліст, який просто допомагає тобі розібратися з тими самими емоціями або якимись запитами, які в тебе там є ще інші. Є дуже хороші батьки, які розвиваються в цій темі і які можуть своїй дитині приділити багато часу, пояснити, що вона відчуває, як це виразити і так далі. Але, по-перше, ну, батьки працюють, у них не так багато часу загалом, і не дарма придумані різні спеціалісти, які допомагали б в різних сферах. Ну, наприклад, якщо батьки знають англійську мову, то вони все одно ведуть свою дитину до викладача англійської мови, а самі займаються своєю роботою. Так само і з емоційним інтелектом. Якщо батьки молодці і добре розвивають дітей, але вони знають, що є спеціалісти, які це зроблять ще на більш високому рівні, то чому б і не зробити це? Що таке розвиток емоційного інтелекту? Це програма, яка направлена на те, щоб дитина навчилася розуміти свої емоції, розуміти, як їх виражати безпечно для всіх і для себе, розуміти емоції інших, навчитися комунікувати з однолітками та дорослими.
Ви також ще і співвласниця дитячої кімнати «Веселка», так? Розкажіть трішки коротко про цю дитячу кімнату.
Отож, в 22-му році, як я сюди приїхала, я знайшла цю дитячу кімнату, запропонувала співпрацю власникам, і ми з того часу співвласники цієї дитячої кімнати. В Веселці наразі проводяться дні народження, тобто оренда для однієї компанії. Наприклад, ви своєю родиною і друзями зайшли. Там паралельно всі послуги надаються для того, щоб розваги були. Аніматори, мильні бульбашки, дискотека, все, що потрібно дітям, ну, плюс-мінус віку від 1 до 10, скажімо так. Також у нас проходять табори. Табори – це влітку, на весняних, осінніх, зимових канікулах. От зараз школи закрили, ми пропонуємо перебування дитини в нашому закладі «Веселка». У нас є світло, тепло, заняття з вихователями, все, що потрібно для розвитку.
От дивіться, у вас такий шалений ритм, як вам вдається його підтримувати? Що вас надихає і надає вам опустити руки?
Ну, я, по-перше, роблю просто все те, що люблю. Ну, у мене немає якоїсь конкретної мети, ну, до якої я прагну. От саме зараз. Раніше у мене було взагалі все розписано, я веду щоденники ще, ну, скільки себе пам'ятаю, тільки навчилася писати, вже у мене там були щоденники, коли я вчилася В університеті я складала графіки не тільки для себе, а й для своїх одногрупниць. І графіки мені певний час допомагали жити. І вони мене, напевно, так і дисциплінували, щоб більше встигати. Але зараз я просто щось мені подобається, я одразу це роблю. Щось я бачу, що я хочу зробити, да, якийсь маленький мікроплан я собі склала і прагну до цього, до результату там якогось, до мети. Тобто я не мотивую себе ніяк додатково, просто живу, як мені подобається.
Пані Ольга, на завершення, які у вас плани на майбутнє? Розкажіть, ким ви бачите себе за рік, чи, можливо, де ви бачите себе за рік? Що принесе вам 2026?
До речі, це таке складне запитання, тому що я саме 26-й рік, у мене, мені здається, такий буде рік трансформації, тому що до того я так йшла, йшла, у мене була якась конкретна мета, оце гордість Тернопілля, я підкреслила те, що все вдається, досягнення там якісь і так далі. А зараз я собі задала питання, чи це справді була така моя мета, яку я собі задумала, чи це от цей момент виживання, де я робила все те, що вміла. І я заглиблююсь всередину себе, щоб зрозуміти, ким я в цілому себе позиціоную. Тому от так от прям відповісти, який мій план 26 рік, не можу. Але по веселці хочу сказати, що я хочу розвинути таку команду. Тобто я би хотіла запросити людей, різних викладачів, наприклад, викладачі малювання, або ранній розвиток, або тренер з фітнесу, або хтось, хто хоче займатися з дітьми, але у нього наразі немає приміщення або ідей. У нас є готове приміщення, в якому є все, ви можете просто заходити і проводити. Співпраця з нами, я думаю, буде комфортна.
Пані Ольго, дуже дякую, що завітали до нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Сьогодні у нашій студії була переможниця у номінації «Підприємець року» Ольга Тедеєва. До нових зустрічей, залишайтесь з нами.